Друзі, вітаю! Сьогодні пропоную приготувати фрикадельки у вершковому соусі. Це швидко, просто, а головне смачно. Тому приєднуйтесь, приготуємо разом. Фарш для приготування я використовую куряче з філе. До нього додаю яйце, сіль, паприку, сушений чесник, чорний мелитий перець, панірувальні сухарі та натираю на дрібній терці сир. Гарно вимішую фарш. Формую ось такі фрикадельки. Буду обсмажувати їх з обох сторін по хвилин п'ять. Всю кількість та вагу інгредієнтів я, як завжди, вкажу в описі під відео. Додаю вершки, у мене вони десятипроцентні. До води додаю борошно, ретельно перемішую. Виливаю сюди ж. Якщо потрібно, досолюю. Тушкую ще хвилин двадцять. Зверху висипаю кріп. Ось і все. Смачного!